Я вам поясню, що відбулося всередині. Це не те, на що ми очікували реально. Ми сказали перед засіданням, яке спізнилося на двадцять годин, я прокричав все з трибуни, те, що обіцяв вам. На жаль, акустика там така, що не всі мене почули. Нас намагалися вивести з залу. Турчинов нас почув, ми йому показали про закон. Значить, Турчинов сказав, що закон буде проголосований в четвер. Значить, е- я хочу, щоб ви зараз всі зрозуміли, всі, хто стоїть на цій площі, наскільки важливо те, що ви сьогодні зібралися. Я вас закликаю зібратися точно так же в четвер о восьмій тридцять, як ці паскуди будуть заходити тільки в зал. В четвер останній шанс проголосувати за цей закон. Чому ми сьогодні нічого не будемо робити? Поясню вам. Більшість депутатів реально віслюки, вони сидять і не розуміють, скільки вас тут зібралося, вони вас не бачили. Вони не розуміють, наскільки важливий цей закон. І вони там сидять, і до них навіть не можна достукатись. Реально, наші зараз акції нічого не дадуть, вони їх не, пока, не побачать. Але зараз, коли вони будуть виходити з Верховної Ради, у нас є декілька блокпостів. Ми зробимо їм коридор ганьби, аби показати, скільки нас зараз тут зібралось. А зараз нас тут зібралось, дай Боже. І зараз люди ще під'їдуть. Не голосували такі дві одіозні лічності, як Катеринчук і група Кінаха. Кінаха минулого разу ми затролили. І він проголосував з другого разу, ми до нього їздили додому. Завтра о сьомій годині ми знову до нього їдемо. Ми розфарбуємо його забор, ми зробимо все, аби нагадати йому, що ми чекаємо. О сьомій вечора, послухайте, будь ласка, о сьомій вечора, о сьомій вечора завтра ми збираємося тут на Грушевського, виїжджаємо до Кінаха. До цього часу Автомайдан з'їздить до інших. Ми будемо повідомляти, щоб вони не готувалися. Ми з'їздимо до всіх, хто сьогодні не голосував. Списки є. Списки сьогодні оприлюднені на сайті Верховної Ради. Списки будуть у нас на Автомайдані висіти, у всіх соцмережах будуть висіти списки.
Ми до четверга маємо можливість повідомити всіх, всіх наших друзів, знайомих, людей в окрузі по всій Україні і продемонструвати, як сьогодні депутати проявили себе по відношенню до найважливішого закону на сьогоднішній день. Цей закон на сьогодні, який мав бути проголосований, мав би суттєво змінити всю державну владу в Україні. Цей закон сьогодні мав би бути тим першим початком, тим першим кроком до реального оновлення і для можливості нормальним людям, чесним, незаплямованим, отримати посади у державній владі. Натомість ми отримали той результат, який ви сьогодні бачили. Це означає, що завдання кожного з нас, наших друзів, наших знайомих, отримати інформацію на сайті Автомайдану, на сайті Політична партія «Воля», на сайті інших, на сайті Верховної Ради про результати голосування за цей законопроект і повідомити максимальну кількість людей про депутатів, як вони себе сьогодні проявили. Про тих депутатів, я переконаний, що більшість з них захочуть попертись в цей парламент вже, вже через два місяці. Шановні друзі, в четвер депутати будуть всі тут. Не тому, що вони хочуть голосувати наш закон про люстрацію, а тому, що вони хочуть проголосувати закон про вибори. Сьогодні ні один закон про вибори не був проголосований. Всі були провалені. Це означає, що в четвер буде мобілізація депутатів для того, щоб все-таки ухвалити якийсь варіант закону про вибори, для того, щоб потрапити знов в цей парламент. Саме тому до четверга нам потрібно зробити велику роботу, повідомити всіх, всіх, всіх людей щодо тих негідників, які сьогодні не голосували, дати їм шанс в четвер проголосувати за основу, я підкреслюю, і в цілому, вже не тільки в порядок денний включати, а за основу і в цілому. Те, що сьогодні ми проголосували за, знаєте, такий комічний, смішний закон регіонів, з іншого боку, це і добре, тому що наш законопроект, він є альтернативним. І це означає, що саме в четвер ми будемо розглядати два законопроекти. І той регіональний, який вони просто хотіли, так знаєте, як щось таке, щоб відвести увагу, відвернути увагу від цієї проблеми, виставити на голосування, так і наш важливий законопроект.
Друзі, я хотів просто сказати кожному слова подяки і розуміння, що насправді, якби ми тут не зібралися, ніякий би закон сьогодні не голосувався. Якби ми не підтримували цей закон, ніколи би політичні сили не поставили під ним підпис. Ви є та сила, яка змушує люстрацію рухатися. І ми обов'язково переможемо. Те саме було навесні. Багато з вас тоді були під час ухвалення закону, який вигнав усіх керівників усіх судів. Все те саме казали, не проголосуємо, ніколи не вийде, да тут мало людей. Але ми збиралися, ми збільшували свої сили. Разом з Автомайданом ми їздили до того самого Кінаха. І закон було ухвалено. Так само в нас все вийде і цього разу.